Чернівецька «Буковина» зіграла останній цього року домашній матч – внічию. Двоє дітей загинуло під час пожежі на Буковині. Наймовірніша причина – ігри з вогнем. Мільйони жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років згадували у Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Штучний голод, який забрав життя мільйонів українців, біль і нещастя всього народу. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років визнаний геноцидом у двадцяти країнах світу. двадцять третього листопада вся Україна вшановуватиме пам'ять жертв Голодомору. Нині ж у Чернівцях на Соборній площі міста розгорнули полотно, на якому всі охочі залишали своє послання до тих, хто через двадцять років вшановуватиме сотні роковини цієї трагедії. А в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка провели вечір пам'яті. Івану Петровичу в ті голодні тридцять другий — тридцять третій роки було лише п'ять років, але він пам'ятає все дуже добре. Село вимирало, і це нікого не дивувало.
Баба е, Литовчиха. І оця баба лежала у бур'янах, значить, сухих торішніх бур'янах. Лежала, а ми бігали і дивилися, коли ж її поховають. А потім вже як оце все сонце пригріло, труп почав розкладатися, сморід пішов, вже прийшли один раз, її закопали.
За ті два роки, каже пан Іван, у його маленькому селі на Чернігівщині померло більше двохсот людей. Жодного не народилося. Його сім'я вижила лише завдяки корові.
Корова, я кажу, це така е, тварина, якій треба пам'ятник поставити в Україні, десь у Києві, на видному місці їй, що вона врятувала. Якби не були корови, якби не було цього молока, то Україна б уся вимерла від цього голоду.
Зимою, згадує Іван Петрович, геть важко було. Люди звіріли і втрачали глузд, а от весною та літом звичною їжею тоді для всіх була зелень.
Головатень – це конюшина розова. І конюшина біла, значить, шведська називалася вона. Калачики появляються, ми теж їх вилущуємо та їмо. Значить, трошки пізніше акація почала цвісти, ми теж акацію то їмо. А липове листя, сказали, що липове листя можна, і люди ходили в гаї там і обривали ці липки, до, і теж сушили це липове листя, терли там і пекли з них коржі.
Всі ці спогади Іван Петрович описав у книзі пам'яті. Зараз громадський комітет пам'яті жертв Голодомору збирає матеріали для нового тому видання. Для цього у кожному місті України розгортають полотно, на якому охочі зможуть залишити своє послання до людей, які через двадцять років вшановуватимуть соті роковини трагедії Голодомору.
Ми повинні, як молодь, просвітлювати, піднімати більше це питання і насамперед об'єднати наш народ навколо цієї проблеми. Тому що тут не може бути ні прапорів, ні символік, нічого. Тут є тільки одне – жалоба. Жалоба і пам'ять.
Бажаючих залишити своє послання в Чернівцях знайшлося чимало.
Для мене, як для українця, дуже важливо Щоб незалежно від того, хто буде через п'ятдесят чи сто років вершити тут політику, е, захищати ці кордони, яка політична ситуація буде. Для мене важливо, щоб знали і пам'ятали.
Мені кажеться, що якщо про це говорити, писати, нагадувати молоді, це буде жити і вони будуть пам'ятати.
Згадували трагічні часи та молилися за померлих нині і в обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка.
Психологи вважають, що наслідки Голодомору відчуваються в чотирьох поколіннях. Тобто сучасна молодь українська – це покоління, до якого ще докачується ця остання хвиля того жаху.
Полотна з посланнями з усіх міст звезуть до Києва. Всіх їх можна буде побачити на пагорбі біля Національного музею «Меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні». Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Андрій Піскарьов. Місцевий час. Двоє дітей загинуло під час пожежі на Буковині. Двоє хлопчиків двох та трьохрічного віку залишилися вдома самі. Мати пішла у дитячий садочок за їхньою сестричкою. Кімната, в якій гралися діти, була зачиненою. Коли жінка повернулася, з вікна будинку ішов дим. Загорання виникло в одноповерховому будинку в місті Вашківці. Рятувальників викликали сусіди. Дітей без свідомості госпіталізували у реанімаційне відділення Вашківецької лікарні. Однак врятувати їхнє життя медикам не вдалося. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Хід досудового розслідування перебуває на контролі прокуратури області. Надзвичайники констатують, тільки за цей місяць у Чернівецькій області внаслідок пожеж загинуло вже троє дітей.
Рятувальники прибули за чотири хвилини. Вони допомогли матері і сусідам, які вже кинулися рятувати дітей, винести дітей на вулицю. Діти були ще живі, але вже без свідомості. За попередніми припущеннями, причина пожежі – це дитячі пустощі з вогнем. Хотілося б звернутися до батьків, щоб вони приділяли належну увагу дітям, в жодному разі не залишали дітей самих без нагляду. І, звичайно, потрібно з дітьми постійно, систематично вивчати і повторювати правила безпечної поведінки. Адже в якихось екстремальних ситуаціях це може бути знадобиться дітям.
Буковиною гуляє вітряна віспа. Найбільше від цієї недуги страждають діти. Вірус, котрий викликає вітрянку, унікальний. Він може швидко розповсюджуватися на сотні метрів. Тому вберегтися від хвороби неможливо, лише дотримуючись гігієни та не спілкуючись з хворими.
Цей дитячий садочок наразі відвідує менше малечі, ніж зазвичай. Частина діток захворіли на вітряну віспу.
На даний момент у нас є дітки, які хворіють вітряною віспою. Це групи ясельні і молодші групи. На даний момент у нас одинадцять випадків.
Вітрянка належить до тих хвороб, наслідки якої найменші в дитячому віці. Чим старша людина, тим вірогідніші ускладнення і тривалий перебіг захворювання. Попри це, вихователі все-таки роблять все можливе, аби зменшити контакт карантинних груп з групами, де ще не зафіксовані випадки захворюваності.
Виходимо на вулицю також е, окремо від інших діток.
І намагаємося бути подальші від здорових діток.
У санепідемстанції повідомляють, що такі випадки не поодинокі в Чернівецькій області. Левова частка хворих припадає саме на столицю Буковини. Серед недужих переважають діти.
Серед усіх захворілих трошечки більше п'ятдесяти відсотків хворіють в загальній структурі, хворіють діти, які відвідують організовані колективи. По місту Chernivtsi з початку дві тисячі тринадцятого року відмічається зростання захворюваності в цілому.
Лікарі кажуть, дуже важливо, аби батьки, помітивши висипку на тілі дитини, не вдавалися до самолікування, а звернулись до медиків, оскільки те, що вони сприйняли, до прикладу, за алергію, насправді може виявитись вітряною віспою. Вітрянка належить до летучих вірусів і передається повітряно-краплинним шляхом, тому досить швидко може переноситись на сотні метрів.
Підвищення температури тіла, якась в'ялість, да, мама замітить у дитинки. І коли піднялась температура, появляться, появляться перші елементи висипання. Перші елементи висипання вони будуть у вигляді п'ятнишка. Потім вже на наступний день ми побачимо папулку і через, як кажуть, ще через деякий період вже утвориться везикулка однокамерна з прозорим вмістом.
Наслідки цієї хвороби можуть бути серйозними – ураження нервової системи та пневмонія.
Але вони мають місце.
Але видужати швидко, кажуть медики, можна завдяки певному режиму. Вже на п'ятий день після останнього висипання дитина може відвідувати дитячі колективи, оскільки хвороба вже не передається. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Фестиваль фітнесу відбувся у Чернівцях. Сила, краса, грація і, найголовніше – здоров'я. Це основні переваги спортсменів, які віддали перевагу фітнесу. Аби довести це, місцеві атлетичні та спортивні зали представили на розсуд глядачів команди, які не лише продемонстрували свої вміння та навички, але й провели майстер-класи. Спорт, танець та відпочинок – все в одному у фітнесі. Цей термін в перекладі з англійської означає загальний фізичний розвиток людського організму. Насправді ж це оздоровча методика, яка дозволяє змінити форму тіла і його вагу. Вона включає в себе фізичне тренування у поєднанні з правильно підібраною дієтою. Методика занять для кожного індивідуальна, в залежності від протипоказань, віку, стану здоров'я, будови та особливостей фігури.
Наші фахівці, яких випускає кафедра здоров'я людини, рекреації і фітнесу, якраз і готуються для того, щоб працювати з населенням, доводити усі позитиви, які є в здоровому способі життя, у нетрадиційному лікуванні, ну і, звичайно, в звичайних фітнес-технологіях, з яким, за допомогою яких можна підтримати тонус, підтримати прекрасний настрій, ну і, звичайно, свою спортивну форму.
Щорічний традиційний фестиваль фітнесу організувала кафедра здоров'я людини, рекреації та фітнесу Чернівецького національного університету. Саме тут готують фахових спеціалістів та викладачів фітнесу, адже ця справа потребує не лише фізичної підготовки, але й знання медицини та психології.
Чи не основна хвороба – це гіподинамія, тобто недостатня рухова активність. І, звичайно, що за допомогою ось таких фізичних вправ ми даємо можливість дітям Бути повноцінним членом суспільства, тобто, щоб вони відчували себе здоровими, росли гармонійними, всебічно розвиненими особистостями.
Кожна школа фітнесу, яка брала участь у фестивалі, окрім майстер-класів, дарувала відвідувачам ще й абонементи на безкоштовні заняття. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час. Чернівецька «Буковина» зіграла матч вдома з тернопільською «Нивою». Нагадаємо, ця гра повинна була відбутися ще на початку вересня, але через фінансові труднощі нашої команди та екстремальне оновлення складу «Буковини» не відбувся. Перенесений матч дев'ятого туру «Буковина-Нива» обслуговувала київська суддівська бригада.
Останній домашній матч у цьому календарному році наші спортсмени зіграли в нічию із тернопільськими спортсменами. Гра була складною, чимало зауважень, порушень, травм і невдоволень вболівальників. Тренер чернівецької команди запевнив, такий результат не є визначальним.
Ніхто не хотів уступати, грали до кінця. Десь в межах правил, десь, можливо, переходили. В моєму розумінні, не місце в таблиці определяє ріст команди. В першу чергу я би хотів бачити ріст футболістів як індивідуальності, щоб вони від ігри до ігри прибавляли.
Тренер тернопільської команди таким рахунком задоволений. Каже, що навіть здивований, що його підопічні не пропускали голи і добре трималися на полі.
Ну, так стало, що зіграли нічию. Я думаю, що це закономірний результат. Було декілька моментів в нас і в господарів поля. Ну, на превеликий жаль, наші футболісти не використали свої шанси.
Вболівальники активно підтримували буковинських футболістів. Під час матчу вони співали «Червону руту» і танцювали. Втім, це не допомогло спортсменам вирватися вперед. У цьому календарному році на них чекає заключний матч, який відбудеться на виїзді у Полтаві. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті A C C I N U A. Всього доброго!